Мені набридло, знаєте що, що ми постійно, як християни, ми постійно роптаємо в тому, що ми не погоджуємося з Божою волею. У нас завжди є якийсь свій план. План того, як нам здається, має Божа воля відбуватись. Ми завжди кажемо: «Боже, Боже, нехай явиться Твоя воля, нехай Ти зробиш так, як Ти бажаєш». Ну, на підсвідомості десь там, всередині, ми розуміємо, що все одно ми хочемо, щоб Бог зробив так, як ми хочемо. І наскільки це низько, розуміючи, Боже, що в нього є свій план, свій досконалий план. Він бачить всі речі, він бачить всю картину повністю. Він не є обмеженим, як ми, в своєму розумі, тому що ми бачимо лише якусь конкретну картину чи якесь бачення своє і так далі. Він все бачить, його шляхи – це не наші шляхи, його плани – це не наші плани, його воля – це не наша воля. Я думаю, Боже, якщо дійсно я хоч в своєму жалюгідному християнстві можу хоч якось показати, Боже, те, що я твій, то я буду довіряти тобі, Господь. Да, хай життя мене буде бити, хай постійно, от я не хочу зараз про це говорити, але хай постійно я буду в багатьох випробуваннях, стражданнях, нерозуміннях, но в цьому всьому я не буду казати, як мені важко, чому все так, чому Бог мене <laughs> відкидає в цьому, Він не робить так, як я хочу і тому подібне. Але в цьому всьому я скажу: Боже, я не розумію, добре, мені важко, добре. <laughs> Я не знаю твого плана, мені цей план може не подобатись, но я знаю тебе, що ти добрий. Я знаю, що тим, хто любить тебе, хто покликаний за твоєю постановою, їм усе допомагає на добре. І відповідно, якщо я це знаю, невже після цього всього я не підкорюсь Божим плану? І я думаю, Боже, якщо хоч щось я можу явити, якщо хоч якось я можу показати тебе, це я буду довіряти тобі. Мені це важко, але це школа довіри. Я не розумів, Боже, твоїх шляхів, але я знаю, що якщо ти так зробив, якщо ти так сказав, то це правильно. Я знаю. Я знаю, що треба готуватись до всього. Я знаю, що, можливо, Христос поведе так, що мені прийдеться заради Нього віддати життя найжалюгіднішим методом, яким тільки можна. Но якщо Христос поведе так, я не хочу про це говорити, но якщо Христос поведе так, хто я такий,